А що, якби найважливіша частина спорядження солдата була, ну, скажімо, невидимою? І що, якби успіх у битві залежав не від самої зброї, а від джерела сили, до якого він підключений?
Це, власне, і є центральне питання, яке ставить матеріал, що ми сьогодні аналізуємо. Ми занурюємося в текст, що розглядає життя крізь таку, знаєте, призму духовної війни. Все це базується на уривку з послання до Ефесян. І тут треба одразу уточнити, мова не про фізичний бій, зовсім ні. Це богословська концепція.
Тобто життя як постійна боротьба, внутрішня і зовнішня.
Саме так. Але найцікавіше, мабуть, те, що автор цього пояснення свідомо майже ігнорує найвідомішу частину – знамениті обладунки Божі.
Справді, це ж перше, що спадає на думку.
Так, а він це робить, щоб зосередитися на тому, що, на його думку, є набагато, набагато важливішим. На тому, що передує обладункам.
Гаразд, давайте тоді це розберемо. Пояснення, яке ми розглядаємо, одразу задає такий дуже серйозний тон. Бути послідовником цієї віри – це не, я цитую, затишний пікнік у парку або там катання на сноуборді з гори.
Ні, це битва. Битва проти велетнів, змій та прихованих пасток. Досить драматичний образ, погодьтеся.
Навіть дуже.
Абсолютно. І автор одразу переходить до опису головного супротивника. У тексті його названо «дьяволом». Але важливо, як саме його змальовують.
І як же?
Не як якусь, знаєте, грубу силу, а як стратега, майстра обману. Його головна зброя, як тут написано, це приманка з прихованим гачком.
Приманка з гачком. Цікава метафора. Тобто йдеться не про пряму атаку, а про якусь маніпуляцію, так?
Точно. І ось тут починається, власне, вся психологічна глибина. Автор стверджує, що цей гачок може бути замаскований.
Де?
У цілком законних, навіть хороших речах, у роботі, у відпочинку, у стосунках і, найтривожніше, навіть у близьких людях, тих, хто щиро бажає нам добра.
Зачекайте, як це у близьких людях? Це е, звучить трохи навіть параноїдально. Хіба друг, який дає пораду, може бути пасткою?
Дуже слушне зауваження, і текст, власне, передбачає таку реакцію. Він наводить конкретний біблійний приклад – сцену, де апостол Петро, ну, з найкращих міркувань, намагається відмовити Ісуса від його місії. Каже йому: «Змилуйся над собою, Господи, хай не станеться цього з тобою».
Пам'ятаю цей момент. І відповідь була дуже різкою.
Неймовірно різкою. Ісус звертається ніби не до Петра, а до сили, що стоїть за його словами. І автор використовує цей епізод, щоб показати, війна, про яку він говорить,